Звільнені з полону. Поява інших бранців вдома в Україні залежить від вашого бажання та ваших надзусиль повернутися в свої спогади і згадати, кого ви там бачили. У нас втрачені сенси життя. Ми більше не розуміємо, куди йти і до кого звертатися. Люди йдуть до церкви за спасінням і дивом, а ми до вас. Люди хочуть бути почуті Богом, а ми вами. Наші звернення до вас, як крик пораненого звіра, звучить гучно і з великим болем і надією на спасіння. Не всі отримують гарні новини, але ж ми хочемо знати правду про наших рідних. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ми – голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.